чотири три. Четвертий удар йде бити Доброгось. Ой, боже. <laughs> Коротше, що з ми запизділися. Одинадцятий номер Грушова. Так. п'ятдесят два онлайн. Що там, може щось там якийсь лайк? Чи що там, алло, товариш? Подяку оператору виявити як. Арнольд, давай. Теж в кут. Що то всі в один кут б'ють сьогодні, чи що? чотири чотири, так? По п'ятому удару. Хто не забиває, той, той відлітає. По п'ятому удару. Так, хто там вирішальний? Ага, воротар сам б'є, так. Пан Левицький. Ух! Пушка залетіла, да? Сильно, сильно. Снятинка п'ять чотири. Йде бити десятий номер. Форвард. Грушова Віталій. Що я задобів трошки. п'ятдесят шість онлайн. Ну, дякую вам за такий онлайн, шановні. Дякуємо. Б'ємо сьогодні всі рекорди на трансляції. Да, п'ять п'ять. Все, тепер кожен, кожен відбитий м'яч чи гол вирішальний. Одинадцятий номер Снятинки б'є. Так, шість п'ять. П'ятнадцятий, та, п'ятнадцятий, ні, ну, та, ні, та. П'ятнадцятий номер Грушова. Йде бити. Що може бути краще, як після матчові пенальті десь в півфіналі, фіналі, півфіналі. Це просто тема. Для вболівальника це найкраще. І... Та ти що? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, мало що бракувало, ну я в шоці. шість шість.
І ніби кинувся пан Микола, і ще й ногою зацепив. Так, хто там? М, Снятинка. Підглючує трансляція, йолки. Ні, ні, все вроді би добре. Все спокійно. Ух, є, добре. Що там, я вже збився, шановні, що там шість шість чи вже сім сім, що там? Я до сількох рахувати не вмію. шістдесят два онлайн. Продовжуємо бити рекорди. Там хтось щось підкрутку якусь включив, я так поняв, якісь доброжелателі. Я в шоці, сейф! Але круто! Ну все, команда Снятинки, вітаємо з виходом в фінал. Очікуйте там. Молодці. Ну це лотерея. Тут не забив Роман, на жаль. Тут не в ньому справа, тут кінець матчу. Це є лотерея. шістдесят дев'ять онлайн. Трансляцію припиняємо. Дякуємо вам. Трошки чекаю вас на наступному, наступній трансляції за кілька хвилин. Медвежа Доброгостів. Вітаємо Снятинку.